Вітаю! Ви на каналі Майстерня рослин, я Наталя. Готуємось до зими. Сьогодні я обрізаю велику листову гортензію. Тож у кого досить великі вже кущі, дорослі, подивіться, можливо, і вам це треба зробити. Я зараз розкажу, які гілочки я буду обрізати.
Ну і, звичайно, вчора вечором я пролила гарненько свій кущ, для того, щоб він менше стресував. Вилила на один кущ десять літрів водички, тому, звичайно, хто буде обрізати, краще також пролити кущик для того, щоб йому було комфортніше.
Мій кущ гортензії досить дорослий, йому вже десь вісім років. І я хочу його прорідити і обрізати, тим самим готуючи до зими і на наступ, до наступного сезону. Ну і в кущі є два види пагонів. Отакі пагоні здорові, зелені, міцні, товстенькі, ті, які йдуть від самого корневища, із землі. Тобто це пагони цього року, які виросли в цьому році. От саме їх я залишу на наступний рік, а ті пагони, де є гілочки другого порядку, тобто ті, які вже в минулому році виросли і на них наросли нові пагони, ті я буду вирізати. Ну, зараз я вам покажу, виріжу і покажу, який пагон, щоб ви розуміли. Ну, ось бачите, здерев'яніла частинка, це те, що було нарощено в минулих роках, в цьому році вони також дали прирости пагінці, на яких були квіточки, але з урахуванням того, що кущ досить загущений, він великий, і в мене велика кількість є гарних отаких цупкеньких молодих пагінців, я пагінці, у яких є здерев'яніла частина, буду вирізати. Спочатку я буду вирізати ті, які меншенькі, тобто ті, які вже деформовані десь, або маленькі, не дуже цупкі. А далі подивлюся, якщо буде ще залишатися багато досить міцних, але з дерев'янілою частиною, то виріжу їх.
Ну ось таким чином у мене вийшло прорідження. Бачите, кущик став досить таким повітряним. Я не всі прибрала ті пагінці, які, можливо, я ще весною щось доприбираю. Е, чому? Тому що впереді зима. Побачимо, як перезимує. Ми ніколи не знаємо, якою буде зима і як гортензія її перенесе, тому краще залишити трошки більше, а весною прибрати. Е, хочу ще показати, що були, є в мене тут такі пагінці, які, ну ось, наприклад, оцей пагінець, він виріс на пагоні минулорічному, але він досить цупкий, і в мене тут кілька таких пагінців, тому я поки що його залишаю. А далі будемо весною дивитися. Ну і ще що я хочу зробити. Звичайно, я хочу обірвати всі ці листочки, які зараз всередині, які вже жовтіють, які поранені десь або з дирочками, для того, щоб зараз провітрювалось краще кущик. Заходить осінь, будуть дощі, і, звичайно, кущу не треба, щоб застоювалась волога, щоб тоді до нього чіплялися різні хвороби. Тому трошки підриваю всі листочки, які, у яких вже почався процес підготовки до осені, для того, щоб наші гілочки зараз могли також починати готуватися до зими, дерев'яніти. Подивлюся, можливо, ще підкормлю їх добривом, яке їм допоможе здерев'яніти десь за тиждень. Тобто гарніше, швидше визріти і підготуватися до зими. Ну і хочу показати вам, скільки гілочок, бачите, я зрізала. Майже такий кущик, як і був. Ну, але мій тепер виглядає набагато повітряніше і краще. Далі буду годувати, готувати його до зими, покажу, як я його на зиму готую, вкриваю. Ну, а ці, звичайно, я викидати пагони не буду, я їх поставлю на укорінення. Роблю осіннє живцювання і укорінення. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, покажу, і куди я їх ставлю на вкорінення і що далі робити з ними, тому що заходимо в зиму і як зберегти, щоб ці живці весною у нас були здорові і радували нас. Тому до нових зустрічей. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Дивіться на свої гортензії, любіть їх, і вони вас порадують. До зустрічі!